Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила зробити відео у іншому форматі "А що якби?". Тобто, якби на якомусь певному етапі все пішло не так, як насправді склалося. Я підібрала кілька таких ситуацій, ми починаємо їх розбирати. А що якби в першій серії, коли троль схопив Блум, її е, сила не проявилася, і дракон не відкинув би Кнута? Троль був серйозно налаштований нанести Блум фізичні, фізичної шкоди, скоріш за все, вона би постраждала і навіть би щось собі зламала. Е, Кнут би забрав скіпетр Стели, і дівчата залишилися б вдвох без магії. Адже ну, у Стели в першому сезоні без персня, він же скіпетр, не було е, жодних сил. Ну, а у Блум тим більше. А якщо у Стели не, немає сил, значить, вона не могла би повернутися до Магіксу, ну і відповідно до Солярії. Її батьки почали би шукати всюди в магічному вимірі, але не на землі. А якщо би здогадалися шукати на землі, е, то Гарденія ж не вся земля. <laughs> Так би, так би Стелла е, залишилася жити на землі, і історії з Алфеєю, Трікс, Енчантіксом, Белівіксом і купу слів латиною не було би взагалі. Це була б історія, напевно, більше про фею-принцесу, яка вчилася би жити на відсталій землі і не володіла би магією, і взагалі заробляла би працею без магічних своїх сил. Друге, а що якби батьки Блум не відпустили її до Алфеї і сказали би взагалі: не вигадуй, ну, які феї, йди готуйся до іспитів, будеш там бухгалтером маминій крамниці, ну, а точно не феєю, взагалі, які батьки повірять в це, то, що існують феї. Тоді було б взагалі нічого, історія Вінкс не, ну, не було би, можливо, і команди не було б без Блум, адже саме Блум вигадала групі дівчат назву Вінкс. Ну, а без неї Стелі нема що робити в цій команді, Флора долучилась би, ну, до будь-якої команди насправді. Текні воно і так не треба було, а з музою, в принципі, неприємно спілкуватися. Кожна знайшла би свій шлях, але ну, не в клубі Вінкс, його би, в принципі, не існувало би. Третє, а що якби Трікс захопила Магікс і Блум би їх не перемогла. По-перше, Блум би ну, померла скоріше би за все, не витримавши магії Трікс. Алфея би пала під тиском відьом, ну, всім би феям настав гаплик. Далі по всьому виміру би, напевно, дали би всім мешканцям шанс перейти на їхній бік, на бік Трікс, як було в Хмарній башті. А загалом, я не розумію, що Трікс би робила далі, якщо чесно. Ну, завоювали вони Магікс з усіма школами, ну, пішли там на інші планети максимум, е, захопили, всілися на трон, і що далі? Вже все завойовано. Е, ну, хіба що на землю, напевно, пішли би. А, ну так, можна було би завоювати купу сезонів, можна було б зняти. Як Трікс захоплюють Магікс, Трікс захоплюють планети, третій сезон вже Трікс захоплюють землю, четвертий нові феї з землі дають трендюлей Трікс, це якраз Роксі в четвертому сезоні з'являється, в п'ятому сезоні Роксі і її клуб звільняють Вінкс, відроджують Магікс, ну і потім Блум вирішує всі свої сімейні питання, повертає до життя Дафну та планету Доміно. Далі, а що якби Рівень залишився би з Трікс, побудував стосунки із Дарсі?
Отакий.
Ну, мені здається, вони На зовнішність навіть більше один одному підходять, ніж Рівен та Муза. Скоріше за все, він би був посильним для Дарсі, виконував би всі, всю дрібну роботу, шпигував за спеціалістами та Вінкс, можливо, зійшовся би з Музою, аби передавати інформацію. Трікс з перших вуст вони би дізнавалися цю інформацію, перемогли би так Вінкс. Ну, а Муза могла би зустрічатися з будь-інш, будь-яким іншим хлопцем, так переживала би, але життя склалося би трошки по-іншому. Ніхто би не залишився один. Рівен із Дарсі, Муза із будь-яким іншим хлопцем, тим більше, що е, протягом всіх сезонів все одно були серії, де якийсь хлопець на одну серію виявляв симпатію до Музи. А що, якби Флора зізналася у коханні Гелії і його почуття були би невзаємними? І Чармікс би не отримала би на додачу, хоча, знаєте, напевно, Чармікс би вона за сміливість отримала би, але ситуація була би невдобненька. Ну, як ми, глядачі, мали зрозуміти, що Гелія закоханий у Флору? Ніяких знаків уваги, діалоги були короткими, він просто вихований і все. Ну, до всіх, причому вихований. Можливо, це було спеціально зроблено, інтрига залишалася до самого е, останнього моменту, поки Флора йому не зізналася. У підсумку ми що бачимо? Що Флора би зганьбилася, в стосунках, е, стосунки не почалися би, Чармікс вона би отримала, але загалом було б неприємно на душі. А для сюжету це був би навіть плюс, бо так серіал став більш реальним, показати можна було, що так буває, Флора отримала відмову і її варто просто прийняти як правильну реакцію, е, а, а за це їй дали силу. Таким чином, подивилися би на адекватний приклад реакції на відмову в коханні нові покоління, і вони би вже в подальшому дорослому житті сприймали це так само. А що, якби Стелла кинула Брендона після того, як дізналася, що він не принц? І що було би, якби Брендон кинув Стеллу після того, як її зробили жабою, ну я думаю, що це жаба у третьому сезоні. А щодо Стелли і її і історію взагалі з принцем, цим обманом, нічого катастрофічного не сталося, на мій погляд. Навпаки, тоді їй було б легше, вона б знайшла собі іншого реального принца, наприклад, це другий син якоїсь королівської родини, тоді перший забрав би трон своєї планети, а оцей от другий перейшов би на Солярію жити, де Стелла, вона би стала королевою, і навколо б не тренділи, що у неї там якийсь не такий чоловік, не таких кровей і так далі. Трон перейшов би Стеллі, де вона головна і, і в принципі, в шоколаді. І загалом, коли ти принцеса, ти постійно будеш, будеш в шоколаді. От. Щодо моменту, де Брендон кинув Стеллу, кинув би, тут набагато більшою проблемою була би зовнішність Стелли, яку треба повертати, бо все ж таки обличчя Стелли – це бренд Солярії, народ має симпатизувати їй, а гарним людям легше симпатизувати, ніж не дуже гарним. Тож головне – це повернути її зовнішність і Те, що Брендон покинув би її, це вже другорядна проблема, на мій погляд. Ну, знайшла би іншого. Тим більше вона принцеса і кавалерів <laughs> дуже багато навколо неї було би. Але ми знаємо, що Брендон все ж таки, попри закляття Флори, бачив справжню зовнішність Стелли, тобто жабу, і не злякався. Він продовжував стосунки і не покинув Стеллу. Але от чи надовго б його вистачило, я не знаю насправді. Стелла була жабою всього один день, а не одне життя. Тому як би склалися їхні стосунки, якби Стелла була такою хоча б рік-два, а вони не знали, що це буде тривати рік-два, я думаю, що Брендон, скоріше за все, їй би зрадив, а потім Стелла стала би знову красунею, отак. І можете написати, як їхні стосунки розвивалися б і склалися би в такому випадку. А на цьому ми будемо завершувати. Якщо вам сподобався цей формат, то пишіть про це в коментарях, діліться своїми думками щодо моїх теорій, ставте лайки, підписуйтеся. І ще з'явилася в мене ідея зробити огляд на Вінкс Reboot. Це нова версія вінкс, але питання в тому, в якому, в якій формі це подавати, адже вінкс є лише італійською, англійською та російською переклад. Якщо ви десь бачили переклад українською, напишіть про це, або я зроблю огляд загальний з враженням від цього ребуту, який формат для вас буде цікавіше, діліться в коментарях. А я вам дякую за перегляд та до нових випусків.